Наше господарство займається рослинництвом олійних та технічних культур. Я сам по спеціальності вчитель, народився в селі, рядом село Пльохів, де, ну, з маличку був приучений працювати на землі. Ну, так сталося, з якогось кусочка землі там батькам, вчителям надавали там по гектару, так, і потрошку воно і почалось. Було спочатку створене моє приватне підприємство, підприємство по обробітку ґрунту. Тобто невеличку кількість було в обробітку, десь близько десяти гектарів. Послуги оказували сільськогосподарські по техніці, трактори, комбайни, були наняті люди. Повагу в цьому бізнесі ми зайняли, тобто нас в другі області запрошували працювати. І така була можливість тут взяти землю в суборенду, потім в оренду, а потім люди побачили, що купили ми тут майно, добросовісно виконуємо свої зобов'язки, люди в нас повірили, тобто віддали, віддали земельні паї. І так ми тут, можна сказати, вже живемо. Пройшов двадцять другий рік. Не ждалося, не гадалося, що таке може бути. Саме страшне, що це було убиті наших чотири молодих чоловіка з села. Наші працівники, деякі люди працювали до цього, але це молоді, молоді сім'ї, які будуть таки жити, де, жити, де розвиватися. Ой.
Ну, це там воно на вишках сиділи, там склади, так в складах, скажімо так, у них позамерзали, так топили прямо всередині. Тут воно порозбирати, побите було. Машини постріляні, восстанавливали вже своїми силами.
Таке бачення, що їм задача стояла, щоб просто в нас не відбулася посівна. Тобто вони повністю всю техніку вивели з строя. Тобто навіть от ми бачимо бухгалтерія, де раніше у нас грамоти, ікони висіли.
То зараз цього нема, слава Богу, хоч ми цю мебель відремонтували з дверями да з усім. Техніку вивели з строю, яку покрали техніку. Навіть на протязі, що пересягнуло через кордон, то вже не знайшли, деяку там під білоруською границею знаходили, ну, в поломаному стані. Швиденько всі люди з підприємства були задіяні і деяку техніку там з двох, з трьох один трактор злажували. Це, можна сказати, справа, це не бізнес, це, ну як, це життя, це те, те, чим я мрію, те, що я люблю, це, ну, душа моя, можна сказати. Я розумів одно, що хтось должен воювати, а хтось должен і хлібом годувати. Да труднощі, можна сказати, їх ніхто не вбирав і не відбавляв, але, але на їх вже ніхто не звертає просто уваги. Це дріб'язок те, що ми пережили як після окупації. Як вспомню, я думав, мене нервів не хватить на це все, але ця сила духу, з якими будували це господарство, вона все перемогла.